Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді пам'ятна монета «Великодня радість. Писанка». Ця пам'ятна монета вийшла 17 квітня 2025 року, а реалізація в онлайн-магазині НБУ відбувалась 27 травня 2025 року. Присвячена вона писанкарству, давньому мистецтву українського народного розпису, що вражає витонченістю і багатством орнаментальних мотивів, символізуючи сонце, зародження життя та пробудження природи. Писанкарство – це важливий елемент національної ідентичності і збереження традицій. У 2024 році писанку як українську традицію і мистецтво оздоблення включено до репрезентативного списку нематеріальної культурної спадщини людства ЮНЕСКО. Ця срібна монета продавалась у футлярі з власним дизайном. Це вже, мабуть, новий стандарт для срібних монет НБУ. Футляр обтянутий тканиною з золотим орнаментом у вигляді сонця, колеса життя. Монета має форму овоїда, тобто яйця, і зображає писанку з розписом. На реверсі монети зображено традиційну писанку Одеської області, відому як скоропуть або козачі левади. Писанка оздоблена складними орнаментами, кожен з яких має глибокий зміст. Сварга – один із найдавніших символів сонця, щастя, добра, побажання благополуччя та захисту від лиха. Прямий і косий хрести уособлюють тривимірний всесвіт, що об'єднує різні рівні буття. Драбини символізують духовне зростання, шлях до Бога та прагнення до вищого життя. Сонце на писанці уособлює джерело життя, небесний вогонь, який завжди шанують як символ тепла та енергії. Це враження підсилюється серединним колом, яке символізує космос і нескінченність. Поєднання зеленого і чорного кольорів, окреслених жовтим контуром, додає орнаменту особливої напруги та сили, що надихає і заряджає енергією. На аверсі монети в центрі композиції розміщено стилізоване дерево життя, яке є символом Всесвіту, зображеним у формі дуба, образу сили, захисту, довголіття, мужності і вірності. Дерево умовно поділено на три яруси – світи, на яких розташовано 12 писанок, що відображають 12-річний цикл, із символами, притаманними кожному світу. У верхній частині дерева, що відображає небесний світ, зображені берегиня, жінка-богиня, охорониця всього сущого, над якою розташована стилізована квітка, як символ людської душі. Сонце – джерело життя і шановний з давніх часів небесний вогонь.
Зірка символізує сонце, життя, розвиток і благополуччя. Бджола – знак родючості та працьовитості. Птах – уособлення вічності безсмертної душі та духів предків. Стовбур дерева є зображенням земного світу, в якому розміщені образи оленя – тварини, що приносить світло, асоціюючись із землеробством і знаннями, коня – символу сили, руху та чоловічої природи, барана – уособлення творчої енергії. Нижня частина дерева – коріння, представляє підземний світ і воду. Тут відтворено такі символи: сигма, що зображає підземного змея, як охоронця домашнього вогнища, оберіг, який поєднує знаки хреста, ромба, сварги, рогів барана й крапок, риба – символ родючості, життя і християнства, хвилі, які уособлюють безперервний рух води, життя і світу в цілому. Навколо дерева рамка з трикутників, що символізує триєдинність Всесвіту – небо, земля і вода. А також відображає концепцію Божественної Трійці, гармонію і завершеність через рівнобічний трикутник. У верхній частині монети зазначено напис «Україна». В центрі ліворуч напис номіналу 10, а праворуч графічний символ гривні. Нижче по центру малий державний герб України. Ліворуч рік карбування монети 2025 та логотип Монетного двору України. А праворуч напис ваги монети 31,1 грам та напис проби металу срібло 999. На гурті написів немає, проте є зубці, нанесені сегментами. Чудово вийшла монета, я чомусь впевнений, що буде серія монет. Серед обігових марок Укрпошти вже давно існують марки з зображеннями писанок, серед яких є марка з подібним орнаментом. Марка випущена в 2023 році. Орнаментів писанок дуже багато, тож серія монет може бути теж великою. До речі, подібні срібні писанки випускає Монетний двір Канади з 2016 року, і присвячені вони культурній спадщині України. Серія була започаткована на честь 125-річчя української імміграції до Канади. Повернімось до нашої монети, розглянемо сертифікат. Сертифікат теж містить зображення орнаменту. Тираж монети 15 тисяч штук, наразі оголошено про випуск 7500 монет. Через онлайн-магазин НБУ вже було реалізовано 2500 монет, тобто буде ще додатковий продаж. Ще 2000 монет мають бути реалізовані через онлайн-магазин НБУ. Інші 3000 монет будуть продані через відділення банків-дистриб'юторів. Замовлення в онлайн-магазині в цей раз пройшло досить легко, без збоїв. Нам вдалося купити дві монети. В черзі були на 31 і 478 місці.
Онлайн в момент продажу було більше 11 тисяч людей. Вартість монети в онлайн-магазині НБУ була 5798 гривень. Це досить багато, як за монету в одну унцію, але ж вона нестандартна. Раніше, в 2009 році, НБУ вже випускав дві монети, присвячені писанкам, але вони були круглі, з срібла та нейзильберу. Напишіть в коментарях, чи хотіли б ви серію монет, присвячену писанкарству у формі яйця. Мені здається, цікава вийшла б серія. На цьому на сьогодні все. Дякую за перегляд, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.